Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують мої, кажучи науково, респонденти, чому шаленіє так Трамп. Ну, здавалося б, президент найпотужнішої держави в світі поки що, так, то мав би поводити себе належним чином. Тобто ґрунтовно, спокійно, впевнено і так далі, і тому подібне. Він поводиться як капризна дитина, невихована батьками. Ну так же чи не так? Ну, причина, як на мене, то абсолютно проста. Він за свої там скільки 3 місяці діяльності наробив зла не тільки мільйонам людей, але фактично всім країнам світу, крім Московії. Так, отже, у світі серед 200 країн світу є лише одна задоволена цим, з дозволу сказати, діячем. Це Московія. Всі інші його не люблять, а дехто щиро його ненавидить. Ну це ж так, ну що я кажу щось не те. Та те, звичайно, тому що це просто факти, незаперечні. Суцільна ненависть, так, яка змітає все на своєму шляху до цієї особи, до його родини і до його команди. Так. Ну, якщо ви знаєте тих країни, які його люблять, Латинська Америка вся його ненавидить. Канада теж, Європа теж, Африка теж. Дійшло вже до того, що у такій африканській країні, як Намібія, вирішили виселити всіх американців, <laughs> так, які там живуть у ній і мають бізнес. Оце найголовніше. Вони ж не просто там живуть, а в цій країні багаті на природні ресурси, вони оголосили, ну, президент в крайньому разі оголосив про те, що вони висилають всіх американців. Так. Отже, ще раз нагадую, залишилося тільки одна Московія. І друг Володя. Всі інші щирою ненавистю. Австралія, Нова Зеландія, Індонезія, Індія, Китай, там, Монголія, ну, всі. Всі практично ненавидять або не люблять. Ну, це м'якший такий варіант Дональда Трампа. Ну і що чекає таку людину у майбутньому? Яка доля? Тут може бути дві долі. Так. У Сполучених Штатах Америки таке вже траплялося не раз, і чому воно не має трапитися ще раз? Це доля президентів таких, яких не люблять. Це або Ніксона, це імпічмент, тобто суд над президентом, але щоб його не відбулося і він не загримів за грати, Ніксон просто пішов у відставку, подав у відставку. Так. А другий варіант — це доля Кеннеді, так, якого просто тупо, як кажуть, застрелили на вулиці. Ну, там ще є і Маккінлі, і інші президенти, наприклад, той же Авраам Лінкольн. Ну, ось я, в принципі, то так поверхово продивившись історію Сполучених Штатів Америки, то я не зустрів жодного такого президента, який би протягом там 90 днів заробив не тільки у власній державі, але й у всьому світі таку, ну, щиру ненависть до своєї особи, як це зробив Дональд Трамп. Ну, відповідно, ця ну, негативна енергія, вона накопичується, так, і врешті-решт знаходить свій якийсь вихід. Виходи тут два: або імпічмент, так, або куля. Так. Це як, наприклад, у того ж самого Кеннеді. Але, ну, наприклад, ненависть до Кеннеді, ну, не була такою всеосяжною, як до Дональда Трампа. Ну, не була. Я знову ж таки проштудіював. Так. Повідомляю чесно, поклавши руку на серце, що це була доволі поверхова річ. Але і цього було достатньо для того, щоб зрозуміти, що Дональд Трамп — це унікальна стосовно ненависті до себе особа у світі, мабуть, за всю історію переляканого і здивованого людства.